А, постійно хворію, а обстеження говорять а, про протилежне, сил вже немає. Тут я в неї спитав в особистих, які симптоми. А, зараз я зачитаю, відкрию. А, Вікторія, якщо ви тут, махніть, будь ласка, щоб я розумів, що ви тут також є. Проблеми з щелепою, постійне подразнення язика, запалення горла, шлунок, а ще в додачу можуть синіти губи. Угу. Так цікаво, що все відбувається, всі ці проблеми виливаються саме з обличчя. Так? Постійне подразнення язика, запалення горла, вона ось шлунок є, так? Шлунок. Ще в додачу можуть синіти губи. Угу. Ось хотілося б вас почути. Так, так, Вікторія, тут дякую, що ви тут, що ви дочекалися. Можливо, у вас є якісь думки?
А питання в чому?
А, питання в тому, через, я так розумію, через що це так може бути, тому що ось обстеження говорять, говорять, що вона здорова, так? Але в неї вона постійно боліє, хворіє, так? Проблеми ось з щелепою, постійне подразнення язика, запалення горла, шлунок. Я бачив, що, до речі, у нас тут до чату додався психосоматолог, я вас вітаю. <laughs> Вікторія, ви тут прямо в чаті можете знайти собі, собі спеціаліста також.
Просять, просять прокоментувати, так? Тобто з органічної сторони немає, немає ніяких підстав, лікарі не можуть знайти причину.
Угу, угу. Нічого немає.
Важливо, коли воно почало проявлятися, які перші симптоми, так, що було напередодні, так, це якби ви прийшли, ну, не знаю, до мене, я би вас запитувала. І е, обличчя, Владислав, так, ви кажете обличчя, а я подумала про проникнення, адже тут е, перший е, е, такий, е, як би це сказати, хочеться не, не говорити професійною мовою, а звичайною, е, такий вхід всередину, так, один з, це ротова порожнина, е, далі контакт з горлом, далі е, йдуть е, е, трахея і шлунок, і вже в шлунку там відбуваються процеси перетравлення.
Угу.
Так, тобто це щось пов'язано з тим, що ви, можливо, ви змушені до себе поглинати, ну, жити треба, їсти треба, пити треба, але е, асоціативно, несвідомо, воно є для, має для вас якусь підставу, е, ну, м'яко кажучи, неприємності, так, або, скажімо так, чому, чому ми соматично реагуємо на психологічні причини? Тоді, коли у нас не вистачає в психіці ресурсу перетравити матеріал, якщо ми беремо зараз, за приклад, роботу шлунку, перетравити матеріал психологічно, у нас починає перетравлювати його органічно тіло фізично і включається шлунок.
Так, тобто така гарна була би робота з безсвідомою, з безсвідомим сприйняттям проникнення і кордонів. Можливо, десь на цьому плацдармі є момент фіксації симптому. Так? Тобто, чомусь, Владислав, ви кажете про обличчя, а мені воно десь про глибше, десь про проникнення.
А ось дивіться, як цікаво, так, ось ви з одного боку підійшли, а я підійшов так з обличчя, але ось поки ви говорили, я думав про те, що як я працював так, з цим, з цими проявами, і я прийшов до кордонів десь також, але трошки іншим шляхом, трошки іншими асоціаціями. І мені чомусь ці сині, мені захотілося поговорити про насилля. Так? Ну, по-перше, спитати, коли це почалося. Ну, завжди, так, треба задавати собі питання, коли це почалося. І в мене чомусь прийшли асоціації з насиллям, знаєте, синіють коли губи, так, ось щось типу надавали мені якось по губам, знаєте, як маленькій дитині наказують, і ось це якраз такий перетин десь кордонів, ще постійне подразнення язика, так, ось язик, це коли, ну, можливо, да, зараз просто фантазую, те, що мені в голову приходить,
Але коли ми...
дитина маленька не може ці кордони відстояти, так, вона не може е, е, сказати умовно слово проти батькам, бо вони сильніші, мов, вони більш авторитетні і так далі, так, і ось вона ніби запалення горла, так, ось це також можна переводити в тему того, що ось ніби я ніби хочу якось сказати, щось відстояти себе, але я не можу це зробити, так, тому що я там проблеми з щелепою також, так. Ну, як, якісь такі асоціації мені приходять, я б в цьому напрямку також, ну, також би йшов.
Угу. А губи синіють, коли ми довго в воді холодній.
Угу.
І, ну, зараз ми закидаємо. <laughs> І тоді, коли є питання сердечників, так, теж губи синіють.
Угу.
Цікаво, чи вони змінюють колір, так?
Так, так.
Можливо, справа не в самому кольорі, як в зміні, вони сині, насилля, так?
Можливо, і тут я б, так, ось, якщо відповідати на ваше питання, ось ви ходите по лікарям і всі кажуть, що все добре. Ну, знов таки, якщо при, прибирати соматичні якісь на речі, до яких лікарі виходять, так, можливо, у вас <laughs> просто алергія, так, іноді банан – це просто банан, не щось. А, теж можна... Я сам алергік, і цікаво, що ви мені це питання задали, так, і в мене бувають дуже схожі симптоми, коли я там поїм якогось арахісу. І я раніше не знав, що в мене алергія, до мене потім це тільки прийшло, але прояви ці були, так, і ось дуже схожі, насправді, симптоми, як ви ем, описали. Але в будь-якому разі психосоматичний фактор, не будь-яка хвороба – це психосоматика, але в будь-якій хворобі є психосоматичний фактор. Так, і тому я б на вашому місці сходив до спеціаліста, поспілкувався, можливо, терапія вам в цьому допоможе, якщо, якщо лікарі кажуть, що у вас все, все наче в нормі.
Викликає співчуття ситуація, коли всі розводять руками і кажуть, в мене все по, по моїй частині все окей, ідіть кудись ще. Людині дійсно непросто розібратися в різноманітті, куди ж їй йти все-таки, так? Ось. Але та ж алергія ніби, вона теж не до кінця вивчений момент, але вона теж має і психологічну природу. Ось. Ну,
Так, так, і ось ви казали, коли про співчуття, так, я уявив себе на місці цієї людини, яка ходить і не може, не може ніхто так допомогти.
да.
І таке відчуття, наче безсилля, таке дитяче трошки, так, ось відчуття регресивне, ось я відчуваю себе такою безсилою, ніхто мені не може не допомогти.
Я би ще додавала в копілку про психосоматичні конверсійні розлади, тому що не все є, що проявляється у нас на тілі, є психосоматичним, інколи це просто конверсія, як відрізняється тим, що психосоматика – це все-таки таке розруха можливості, без, безповоротній процес, так? Наскільки він є у Вікторії безповоротнім, тобто він періодично проходить. Я би ще в неї запитувала аспект, коли воно загострюється, в який час дня, пору року і так далі.
Mm, так, так.
Що, ну, тобто трішки би пов'язувала, якщо вона зараз слухає, пов'язувала її загострення і е, період е, е, латентності в, з якимись подіями, а особливо з думками, тому що е, для того, щоб утворився соматичний симптом чи конверсійний симптом, мало просто подразника, потрібно, щоб тут утворився ще смислоутворюючий безсвідомий елемент. Тобто є якась подія, я надаю їй якогось значення, і тільки тоді в мене утворюється симптом. І психосоматичний теж. Без, е, без роботи з вашим мисленням, без роботи з вашою фантазією, уявленням, вашим трактуванням і того, що ви сама ще про це все не знаєте, неможливо буде якось рухатися, е, лише забрати подразник. Тому і алергічні моменти, працювати з алергіями теж є.
Ось Вікторія пише якраз, що періодично проходить, так, і ось е, хотілося б подивитися, коли починається, коли проходить, так, там обов'язково є якась повторювана, є повторюваний, так, тригер, ось цей тригер, можливо, було б добре виявити, та, і, можливо, якось з ним попрацювати також. Так, періодично проходить, проходить коли що, так, що відбувається, коли загострюється, чому. Алергія – це все голова батьків, пишуть нам.
Чому, договорю, якщо дозволите, чому так важлива психотерапевтична робота з соматичними проявами не клінічних випадків, тобто не медичних, так?
Угу.
Тому що тілесність наша, вона прив'язана до значимої людини, що я маю на увазі, я зараз спрощую. Для того, щоб ми ем, своє тіло відчували і воно нам піддавалося, ніяких соматичних, психосоматичних розладів, воно, ну, по крайній мірі, мінімально мало, нам потрібен такий гарний довірливий зв'язок з кимось важливим. Тим кимось важливим може стати ваш терапевт, Віка. Якщо ви, скажімо так, зможете разом з ним вибудувати настільки довірливі стосунки, що вам не прийдеться дистанціювати кордони за рахунок посиніння губ і ем, реакції тілесної на те, що хтось важливий присутній. Тобто я просто зараз досліджую тему соматичних розладів, я веду і групи терапевтичні, психосоматичні, і тому ще більше переконуюся, що саме стосунки, ранні стосунки з першою опікаючою наш, нас люд, особою впливають на те, як ми потім своїм тілом в житті керуємо, а чи воно керує нами. Все, мовчу.